Я думаю, що він вибудовує знов-таки систему балансів і стримування противаг. Йому потрібна фігура, яка може забезпечити стабільність, яка буде координатором, яка все ж таки має досвід і довіру президента. А от хай під началом досвідченого дядьки, наставника Азарова, повчиться Арбузов, отримає необхідний досвід, і потім через певний час йому передадуть важелі.
А який досвід?
Досвід, як керувати в ручному режимі економікою і соціальною сферою.
Ви, панове, взагалі не забули, що даруйте,
Тобто ви думаєте, що це найголовніше зараз, так?
Да.
Святославе, не забули, що за Арбузова кардинально зменшився золотовалютний запас країни. Так катастрофічно він не зменшувався ніколи. І кого ви зараз пропонуєте зробити знову прем'єр-міністром? У президента все-таки, думаю, інша тактика. Азаров.
Пропонує Янукович, не ми.
Так, власне, говорить про тактику пан
Я маю на увазі ви, влада. Зараз я закінчу. У президента інша тактика. Азаров має на себе набрати абсолютний негатив 13-го року. Що таке 13-й рік? Це мінус 9 мільярдів з того самого золотовалютного резерву. Це пік по зовнішніх боргах, виплат по зовнішніх боргах. Це техногенні катастрофи, це катастрофічні бюджети місцевих рад. І що значить опозиція не формує бюджет? Опозиція вносить пропозиції. Вона це вже мала зробити. Вона цього не зробила.
Костя, це так, це одна з причин, але Арбузов не готовий зараз керувати урядом.